4 квітня, я знаю, що Бог дозволяє сатані нападати, щоб Боже милосердя зробило вас дорогими для Нього. Я також хочу, щоб ви уподібнювалися до Ісуса в стражданнях пустелі, оливного саду і Христа. Однак ви повинні захищатися перед дияволом, відкидаючи Його та в ім'я Бога і святого Послугу, зневажаючи злісні диявольські Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова. Як я обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй Материнській доброті. Богородице, Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати Моя, Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірних і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.